Ахо, вітаю вас, з вами Eva. Сьогодні ми поговоримо про п'ять базових принципів атмалогії. Вони є ключовими опорами, опираючись на які ми заходимо у внутрішній світ людини і починаємо працювати з її лінзою світосприйняття, особистісними якостями і персональними сенсами та смислами. А звучать вони наступним чином. Все є я, все вчасно та своєчасно, все правильно, усе для щастя і у що вірю, те і тут. Зараз ми розглянемо ці концепції більш ширше. У цьому нам допоможуть психологічні знання, наукові дослідження, а також квантові теорії та філософські обґрунтування.
Все є я. Все є я – це перший та найголовніший принцип атмалогії. Завдяки йому для нас відкриваються можливості сприймати світ таким, яким він є, та з'являється глибоке розуміння того, що відбувається у нашому житті. Ми з вами живемо в єдиному полі і підпорядковуємося впливу єдиної свідомості. Це поле схоже на інтернет-мережу, де зберігається інформація про все, що колись було у цьому світі. Завдяки тому, що ми у ньому народжуємося, кожен з нас є носієм величезної кількості інформації та досвіду, які записані на генетичному рівні. А оскільки ми всі належимо до одного поля та є вихідцями з єдиного роду, першороду, то ми можемо сказати, що все, що ми бачимо та з чим взаємодіємо у цьому світі, все є я. Згідно цього принципу, наш внутрішній і зовнішній світ нерозривно пов'язані між собою і є віддзеркаленням одне одного. Сучасні дослідження доводять, що сприйняття світу людини формується її свідомістю. Те, що ми бачимо і відчуваємо, це проекція нашого внутрішнього стану на зовнішній світ. Ми дивимось на оточуюче нас середовище крізь призму своїх думок, почуттів та переконань. Так, якщо людина не впевнена або занадто підозріла, вона може інтерпретувати дії як ворожі, навіть якщо вони абсолютно нейтральні по відношенню до неї. Вона раз за разом знаходитиме підтвердження тому, що в кожній ситуації вона жертва. І навпаки, якщо ми розуміємо, що все є я і те, що я бачу, є лише моєю проекцією, наша свідомість починає змінюватися.
І ось тут починається найцікавіше. Разом зі свідомістю змінюється і наша реальність. Адже згідно квантової теорії, усвідомлено спостерігаючи, ми можемо побачити тільки те, на що маємо можливість вплинути, на що можемо, що можемо змінювати. А це означає, що ми можемо коригувати своє життя.
Все є я – це також про емпатію. Нейробіологи довели, що в нашому мозку є дзеркальні нейрони, які активуються під час спостереження за іншими людьми. Це дає нам змогу зчитувати їхні відчуття, видзеркалювати їх і розуміти їх як самих себе.
Наш стан, думки та відчуття відображають і фізичний простір. Безлад у домі чи на робочому місці може свідчити про хаос у внутрішньому світі, а затишок і чистота – про спокій та гармонію. Пізнаючи принцип «все є я», ми глибше усвідомлюємо свою роль у створенні реальності, розуміючи, як думки, почуття і переконання формують наше сприйняття світу та як простір відображає внутрішній стан. Ми культивуємо в собі безоцінне свідчення подій або суджень із «я» та змінюємо своє життя на краще.
Все вчасно і своєчасно. Другим не менш важливим принципом атмалогії є твердження «все вчасно і своєчасно». Згідно йому, всі події в нашому житті відбуваються в потрібний час. У філософії існує безліч шкіл, які розглядають питання своєчасності. У фаталізмі сказано, що все, що з нами трапляється, неминуче, а час та причини визначаються самою долею. В стоїзмі стверджується, що Всесвітом керує раціональний початок – логос, і всі події стаються вчасно і своєчасно в контексті загального порядку. Екзистенціалісти, навпаки, підкреслюють свободу людської волі та відповідальності за свої вчинки. Згідно їхнього погляду на життя, люди самі надають сенсу своїм діям. І кожна подія набуває значення в залежності від того, як вони до неї ставляться. Поєднуючи ці напрямки, атмалогія постулює про те, що все часно і своєчасно, однак ми не передаємо відповідальності за свої вчинки і дії іншим людям, долі чи Богу. Кожна людина сама є автором свого життя, але водночас вона має пам'ятати, що будь-які події, навіть ті, які вибивають її із звичайної колії, трапляються саме в той момент, коли це необхідно. І всі вони рано чи пізно призводять до нашого блага.
Все правильно. Наше життя складається з виборів, але іноді, обираючи між тим і тим, ми припускаємось помилок або взагалі вирішуємо не обирати нічого. У майбутньому ми можемо повертатися до цього випадку ще раз і ще раз, звинувачуючи себе або інших у тому, що там і тоді вчинили неправильно. Третій принцип атмалогії націлений на те, щоб довести людині зворотнє і звучить як «все правильно».
Згідно йому, все, що відбувається в нашому житті, включно з помилками і невдачами, має певну мету і значення. Цей принцип вчить нас бачити у своїх невдачах, у своїх невдалих виборах важливі уроки та мотивацію для свого зростання, тому що цей досвід був потрібен, потрібен для повноти нашого щастя. Ми віримо, що кожна подія, включно з помилковими, є частиною більшого плану. І наше завдання прийняти це і знайти в цьому сенс. Тобто, якщо ми віримо, що все служить нашому щастю, то тоді будь-яка подія буде йому служити. Якщо ж навпаки ви вірите в щось інше, то це так і буде. Тож, коли ви знаєте, що все правильно, то тоді все правильно і все для щастя. Невдачі допомагають нам рости і розвиватися, дають можливість заглибитися в своє «я» і подивитися, навіщо ми робимо ті чи інші дії. Вони спонукають нас до саморозвитку, а також приводять до найціннішого висновку в житті. Важливо не те, що відбувається довкола, а те, як ми реагуємо і що із цим робимо далі. До того ж, згідно теорії квантової заплутаності, між усіма нашими діями є глибокий взаємозв'язок. Частини, які одного разу взаємодіяли, на квантовому рівні залишаються пов'язані, незалежно від відстані між ними. Це означає, що наші невдалі вибори та помилки впливають на безліч інших подій і процесів, які в майбутньому можуть привести нас до щастя. На еволюційному рівні такий досвід змушує наш мозок змінюватися. У ньому запускається процес розвитку нових нейронних зв'язків та поліпшення когнітивних функцій. У відповідь на зміни в навколишньому середовищі у нас починають розвиватися нові якості. Тому найуспішнішими серед людей стають ті, хто зміг вчасно адаптуватися до нових умов. Тож базова концепція атмалогії «все правильно» дарує нам здатність усвідомлено та спокійно ставитися до змін і власних помилок, вбачаючи у них можливість та зростання для розвитку.
Все для щастя. Із концепції «все правильно» випливає наступний базовий принцип атмалогії – все для щастя. Щастя – це стан. Стан задоволення, радості й гармонії з собою та навколишнім світом.
Щастя прагнуть всі, але часто воно невловимо. Арістотель вважав, що цей стан досягається через життя в чеснотах і реалізації свого потенціалу. Тому кожна людина має прагнути самовдосконалюватися, прагнути розвитку своїх здібностей і моральних якостей. В атмалогії щастя кожного з нас починається в житті через пошук і реалізацію власних сенсів і смислів. Це може бути що завгодно – від швидкоплинних захоплень до хобі та великої любові, до служіння іншим людям. Маючи свої персональні смисли, людина знаходить внутрішню гармонію задоволення. Принцип «все для щастя» означає, що кожна наша дія, думка, вибір в житті людини в концентрованому результаті, в цілісному результаті веде її до блага. Оскільки наше сприйняття впливає на навколишню реальність, ми здатні самі творити цей стан або ж обмежувати його прояв. Щоб досягти позитивних результатів в атмалогії ми навчаємося фільтрувати та контролювати свої думки і фокусуватися на тому, що нас посилює. Від того, що ми думаємо та якою інформацією харчуємось, залежать наші емоції та стан, які в свою чергу формують наше фізичне здоров'я, самопочуття та мають вплив на всі сфери життя.
Крім того, згідно закону притягання, наш стан створює енергетичні вібрації, які привертають аналогічні хвилі із навколишнього світу. Тож, якщо ми емануємо радість та внутрішню гармонію, то наше життя приходить класні, круті ситуації. Воно розкриває можливість для них. Ці ситуації примножують наше щастя. На базі цього переконання ми в атмалогії створюємо наш власний символ, що уособлює повноцінне життя людини та її гармонійний розвиток. Цей символ називається квітка щастя і складається з п'яти пелюсток, кожна з яких представляє важливу сферу життя – здоров'я, стосунки, кар'єра, фінанси і духовний розвиток. В центрі цієї квітки людина та її персональні смисли, що ведуть її до власного щастя. Бути щасливим – це наш вибір. Тому якщо ми усвідомлено обираємо бачити та створювати гармонію в нашому житті, тоді кожна наша дія, незалежно від її масштабу, буде кроком до втілення цього вибору.
У що вірю, те й тут. Концепція «ну що, якщо я в це вірю, то це тут» є п'ятим і заключним принципом атмалогії. Платон стверджував, що те, у що ми віримо, впливає на нашу поведінку, сприйняття і досвід, а отже і на нашу реальність. Такі когнітивні викривлення, як ефект підтвердження, демонструють нам процес впливу віри на формування реальності в негативному ключі.
За рахунок цього люди схильні помічати і запам'ятовувати лише ту інформацію, яка підтверджує їхні переконання та ігнорує те, що їм суперечить. В результаті особистості формується об'єктивна оцінка реальності та проєцюється небажання бачити об'єктивні факти. Сучасні дослідження показують, що віра може змінювати структуру і функції мозку, а також сприяє розвитку нових нейронних зв'язків і поліпшенню когнітивних функцій.
Коли ми віримо в певний результат, то підсвідомо робимо кроки, які наближають нас до нього та збільшують ймовірне втілення. Втілення цих наших виборів. Так, якщо ми впевнені, що наш проєкт буде успішним, то працюватиме старанніше і буде працювати більш вишукано наша система виборів. Вона буде шукати можливості для досягнення цієї цілі. У що вірю, та і тут стосується і віри в інших. Існує чимало прикладів, коли вчені обирали із класу улюбленців учнів, і ті дійсно видавали результати краще за інших. При цьому інші природні здібності були в них посередніми, а деколи навіть гіршими, ніж у їхніх однокласників. Ми всі також чули про ефект плацебо – явище, за якого віра в ефективність лікування призводить до реального поліпшення стану пацієнта, навіть якщо лікування є неактивним, тобто не по-справжньому. А все завдяки роботі мозку, який запускає фізіологічні процеси, що сприяють зціленню, тому що він в це вірить. У медицині є яскравий приклад того, як це працює. Одному чоловіку, хворому на онкологію, ввели капельниці із звичайною водою. Доки він про це не знав, йому сказали, що це надсучасне потужні ліки, все йшло і добре, і чоловік дуже швидко одужував. Та коли він про це дізнався, хвороба одразу ж до нього повернулася. Лікарі переконані, якби чоловіку не відкрився цей секрет, він став би цілковито здоровою людиною. Тож усвідомлення принципу «у що вірю, те і тут» – це про наші установки та переконання.
Щоб змінити їх на позитивні та почати культивувати в собі віру в краще майбутнє, ми на Атмоплатформі використовуємо метод атмахілінгу. Зокрема, енергетичну практику частотами світла AtmaSatsang.
Це відкриває можливість звільнитися від негативних переконань та необхідності обслуговувати важкі програми матриці. Кожен сеанс – це не схожий один на одний процес, адже у кожному з нас є людина, яка отримує свої нові спректи та розпаковує їх по-своєму. По мірі того, як це відбувається, ми стаємо свідками, як зміни заходять не лише у наше життя, а й всю нашу родову систему. У відповідь на наші старання Всесвіт щедро нагороджує нас духовними та матеріальними благами. Тому на сьогодні він вкрай потребує таких людей. Тож ласкаво просимо до нашої атмоспільноти. Познайомившись із нашими інструментами, ви побачите, як твердження, у що вірите і тут, одразу ж розвернеться в благо нам і нашому життю. Всі п'ять базових законів атмалогії стануть вашими найліпшими друзями, а їх розуміння та втілення в життя виведе вас на шлях персонального щастя. Оха! Щиро ваша Eva.